Якщо ви хочете поповнити вміст білка, але при цьому з'їсти смачний та корисний суп, раджу вам цей рецепт. Для початку замочуємо сочевицю у холодній воді на двадцять-тридцять хвилин, але добре промиту. Нам знадобляться ось такі овочі, сюди не входить картопля. Ми нарізаємо на невеличкі шматочки, бо все одно потім будемо блендером збивати. Сюди входять томати, морква, цибуля та часник. Злегка підсмажу все це в каструлі, в якій буде готуватися суп. Якщо у вас з нержавіючої сталі, як в мене, ми спочатку її добре нагріваємо, перевіряємо краплинками води. Якщо вони скочуються, це означає, що ми її добре розігріли. Тоді в нас нічого не пригорить. Кидаємо шматочок вершкового масла, цибулю і часник. Перемішаємо. Тепер моркву. І томати. Лавровий листочок, сіль та перець чорний молотий і куркума. Ви можете ще додати улюблені ваші спеції. Перемішаємо і додаємо води. один і два – півтори літри. Сочевиця. Куряче філе, два шматки великих, у мене посолені і приправлені паприкою червоною. Кладемо все це до овочів, накриваємо кришкою і варимо все це двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності. Знімаємо шумок, якщо в нас є. Також знімаю шкірку з томатів і виймаю лавровий листок. Виймаю куряче філе.
Всю остальну масу збиваю блендером до однорідної консистенції. Філе подрібнюю ось так виделкою. Нарізаю петрушку і додаю до супу. Ви можете кріп, будь-яку зелень за вашим смаком. І смакую! Смачного вам!